І до питань техніки безпеки. Техніка безпеки дуже важлива. Був один дрон, якому треба було поміняти напрямок обертання моторів. Напрямок обертання моторів, ви там пам'ятаєте, в Betaflight постійно пише, що треба знімати пропелери, треба знімати пропелери. Не зняли пропелери, думали, будемо міцно-міцно тримати дрон в руках. Betaflight здурів і почав давати на мотор повну тягу. сто відсотків. І ніяк не вимикався. Бачите, що відбулося? Оця штука, гайка там і все настільки розігрілось, тобто воно намагалось розкрутити його. Розігрілось так, що поплавилось. І отут от теж знизу можете побачити, що цей пропелер в хлам. Що там далі відбулося? Як воно зупинилось? Розкрутилась гайка зверху. І цей пропелер просто вилетів повз наші здивовані обличчя в кущі. М? Як вам такий варіант? Добре, що ні в кого не прилетіло, бо ну, могли б бути важкі травми. Тому не робіть так. Якщо Betaflight пише, що треба знімати пропелери, або якщо E S C конфігуратор там, чи ще якісь інші конфігуратори пишуть, що треба знімати пропелери, то треба їх знімати. Інакше щось може заглючити. Подумайте про це. А пропи, до речі, класні, українські. Мої улюблені, для тестів називається. Вони менше ламаються, ніж H Q Prop, коли дрон падає. І підписуйтесь на канал, якщо ця інформація була корисною.